Перейдемо до створення внутрішнього освітлення і трішечки помоделюємо. Всередині в кабінеті розміщені світильники. Ми змоделюємо один із них і потім, продублювавши, розмістимо ці світильники на стелі. Створювати цей світильник можна одразу в даній сцені, а можна і окремо. Якщо в подальшому використання цього світильника в інших проєктах не передбачається, то можна створювати його безпосередньо в цій сцені. Якщо ж в майбутньому цей світильник або світильники знадобляться в інших проєктах, то краще його змоделювати в окремому вікні програми. Запустити Blender ще раз, ось таким чином. Тобто вихідна сцена з кубом. Змоделювати тут цей світильник, потім зберегти. І якщо вам потрібно буде в наступному проєкті використати цей світильник, то вам не потрібно буде відкривати вже готову кімнату, шукати його там, копіювати. Для початку в новій сцені, в новому проєкті, ось ці всі елементи, які тут присутні, нам не потрібні. Ми їх виділяємо протягуванням, натискаємо Delete і видаляємо. Для моделювання світильника нам знадобиться циліндр. Натискаємо з вами або комбінацію Shift-A, або ось тут натискаємо кнопку Add, обираємо Mesh і обираємо Cylinder. Для того, щоб одразу наблизитися до виділеного об'єкту, достатньо на нумпад клавіатурі натиснути крапку, суміщену з клавішою видалення. Ось ми наблизилися до даного об'єкту. Ну і після того, як ми додали ось цей циліндр, будемо його видозмінювати. Для початку давайте його розвернемо на дев'яносто градусів навколо вісі Y. Натискаємо комбінацію R, Y, з клавіатури набираємо дев'яносто значення, натискаємо Enter. Одразу, так як ми повернули, застосуємо цю зміну. Для цього є комбінація клавіш контрол A. І так як ми знаємо, що у нас відбувалося лише обертання, то ми в даному меню обираємо лише Rotation. Якщо ми не знаємо, які ми дії проводили або їх було багато, то можна обрати All Transforms. Ну, в даному випадку ми тільки повернули його, тому обираємо Rotation. Відкриємо бокове меню, гаряча клавіша N, і тут ми бачимо параметри даного циліндра. Змінимо ось ці параметри. В даному випадку по осі X буде відкладатися у нас довжина цього світильника, а по Y і Z його діаметр.
І так, довжина у нас світильника один метр п'ятнадцять сантиметрів. Пишемо один крапочка п'ятнадцять. Так, тепер ось ці параметри. Можна одночасно обрати два параметри і змінити їх значення. Для цього достатньо на одному з параметрів натиснути лівою кнопочкою мишки і протягнути вниз, і потім відпустити. От зараз ми можемо змінювати одночасно два параметри. Якщо їх буде більше, вам потрібно змінювати більшу кількість параметрів. Той же самий принцип працює. Натисли на одному, протягнули вниз, на останньому відпустили кнопку. І так, вводимо нуль цілих дві десятих. Натискаємо Enter. Ось у нас виходить такий циліндр. Знову ж таки, за правило бажано взяти, що після кожних оцих змін бажано їх застосувати. Комбінація контрол A. А тут ми проводили масштабування, тому можна обрати Scale. Ну, давайте для прикладу оберемо All Transforms. Тепер нам необхідно зробити наступну річ. Перейдемо в режим редагування. Для цього два варіанти існує у нас. Або ось тут обрати цей режим Edit Mode, або натиснути клавішу Tab на клавіатурі. Для роботи з підоб'єктами у нас існують ось три інструменти, оці вершини, ребра, грані. Ми можемо переключатися між цими підоб'єктами, натискаючи цифри один, два і три на клавіатурі. От зараз у нас вибрано вершини, я натискаю двійку, переключаюся в ребра, натискаю трійку, переключаюся в грані. І нам необхідно частину ось цього циліндра видалити. Для цього перейдемо на один із ортогональних виглядів. Для цього на нумпад клавіатурі існують цифри один, три і сім. один – це вигляд у нас спереду, три ми натискаємо, це вигляд справа, ось тут пишеться, сім – вигляд зверху. Якщо нам потрібні протилежні вигляди до тих, що я тільки що назвав, то ми додатково ще натискаємо і утримуємо клавішу контрол. Тобто один – це у нас вигляд спереду. Якщо я натисну контрол і один на нумпад клавіатурі, це у нас буде вигляд ззаду. Відповідно, три вигляд у нас справа, контрол три вигляд зліва. Ну і сім вигляд зверху, контрол сім вигляд знизу. Давайте ми вигляд спереду увімкнемо. І для того, щоб виділити більшу частину елементів, давайте переключимося з вами в каркасний режим. Це можна зробити або ось тут натиснувши на оцю відповідну кнопку, Повернусь назад. Або ми натискаємо клавішу Z, і у нас відкривається ось таке кругове меню. І тут, по суті, оці чотири кнопочки, вони представлені. Ми оберемо Wireframe, каркасний режим, і протягуванням виділимо, ну, наприклад, ось так. Натискаю Z, знову повертаюся в звичайний режим, і я бачу ось те, що тут виділилось. Можливо, оцю грань потрібно залишити ще. Тому я натискаю Shift і клікаю по цій грані, вона у нас автоматично виділення з неї знімається. І з цієї грані зніму виділення. Оце, що виділено, все, що виділено, нам необхідно видалити. Натискаємо клавішу Delete і обираємо з вами, що саме потрібно видалити. В даному випадку Faces. Faces – це і є грані. Ось у нас залишається такий об'єкт. Тепер ось ці відкриті ділянки нам необхідно закрити. Для цього переключимося з вами у режим роботи з ребрами. Двієчка. Виділяємо, клікнувши по ньому одне ребро, і натискаємо клавішу Shift, виділяємо протилежне. І натискаємо англійську клавішу F. Ось у нас зверху закрили однією гранню оцю відкриту частину. Тепер бокові частини також потрібно закрити. Тут виділяємо одне ребро, натискаємо і утримуємо клавішу Alt і клікаємо по цьому ребру ще раз. У нас таким чином виділяється петля ребер. Натискаємо знову клавішу F. Закрили. Аналогічно поступаємо і тут. Виділили одне ребро, Alt, клік ще раз, виділилася петля ребер, натискаємо клавішу F. Ось такий об'єкт. Використаємо комбінацію контрол R і прокрутимо коліщатко вперед, щоб у нас утворилися ось такі дві петлі ребер. Якщо ми більше прокрутимо, то їх буде більше утворюватися. Нам достатньо двох. І тепер можна зробити або подвійний клік лівою кнопкою мишки, або краще, щоб не посунулася рука після першого кліку, два рази натиснути на Enter. Що я маю на увазі? Якщо я роблю один клік, то після нього я ще можу оці петлі переміщувати. І для фіксації в потрібному місці я потім повинен зробити ще один клік. В даному випадку краще, щоб от не збилося, не поїхали ці ребра кудись не туди, куди потрібно, достатньо два рази Enter натиснути. От в цьому випадку, коли я вже один клік зробив і в мене вони почали рухатися, а другий я тепер не знаю, де його клікнути, щоб так по центру вони були, то можна натиснути Escape.
У нас петлі ребер виділених залишилися, і вони зупинилися якраз в тому місці, де були створені. Тепер нам необхідно їх роздвинути в сторони. Для цього ми дивимося, вздовж якої вісі нам необхідно їх переміщувати. Бачимо, червона вісь – це вісь X. І натискаємо комбінацію для масштабування. S – це scale у нас масштабування, і вказуємо напрямок вісі. S, X. І ось таким чином розсовуємо ці петлі ребер в сторони. Тут чітких якихось розмірів дотримуватися не обов'язково, можна залишити ось таким чином. Тепер знову перейдемо на вигляд спереду, одиничку на нумпад клавіатурі натискаємо, тепер Z, каркасний режим. Перейдемо в режим роботи з гранями. Давайте я ось тут увімкну. І нам необхідно виділити з натисненою клавішою Shift. Давайте, наприклад, ось ці грані. Z. Повернемось до звичайного режиму, щоб видно було, що ми тут зробили. Ось такий вигляд зараз ми маємо. І тепер я хочу інвертувати виділене. Тобто, щоб виділеними стали у нас ось ці грані, а з цих граней виділення знялося. Для цього я натискаю комбінацію контрол I, і у мене відбулося інвертування виділеної частини. Перед подальшими діями бажано застосувати всі зміни, які ми тут зробили, тому що інструмент, який ми будемо використовувати, може спрацювати неправильно. Тому я вийду з режиму редагування, натискаю Tab. Тепер контрол A, оберу All Transforms і знову повернуся в режим редагування. Тепер ось ці грані, які в нас виділені, їх необхідно вдавити всередину туди. Для цього ми можемо скористатися інструментом екструдування. Ось він тут знаходиться, але не простим оцим інструментом екструдування. А якщо ми бачимо, що тут є невеличкий трикутничок біля кнопки знизу справа. Якщо ми натиснемо на кнопку і потримаємо секунду, то у нас додаткові інструменти екструдування відкриваються, список точніше їх. І нам необхідно обрати ось цей варіант Extrude Along Normals, екструдування вздовж нормалей. Після цього з'являється у нас ось такий маркер.
Ми натискаємо лівою кнопочкою мишки на ось цей кружечок і починаємо мишку переміщувати вгору або вниз, в залежності від потреб. В даному випадку я от переміщую вниз, і у мене екструдування відбувається якби всередину. Такий результат ми отримуємо. Після того, як ми зробили дію, у нас внизу з'являється меню останньої дії, де можна робити додаткові налаштування якісь. В даному випадку єдине додаткове налаштування, яке я хочу зробити, я хочу встановити ось тут прапорець Offset Even, щоб у нас більш коректно це екструдування відбулося. І тут більше ми нічого не робимо. Можна згорнути це меню. Переключимося знову на інструмент вибору. Нам уже видавлювати, можливо, тут нічого не потрібно буде. Давайте ось тут ми глянемо ще. Ні, все ж таки трошечки ще дещо видавити нам необхідно буде. Давайте ми виділимо з натисненою клавішою Shift ось ці грані. Подивимось на них. І натиснемо комбінацію S, Y і цифру нуль. Таким чином ми з вами якби вирівнюємо оці грані і робимо їх перпендикулярними до осі Y. Натиснемо Enter. Аналогічно необхідно зробити ось з цього боку. Виділяємо грані, натискаємо таку комбінацію S, Y, вказуємо вісь і просто нуль. Натискаємо Enter. Тепер виділимо ось ці дві грані і трошечки їх екструдуємо. Натискаємо I, переміщуємо мишку. Ну, якось ось так. В меню останньої дії можна зробити невеличке коригування, наскільки ми видавили. В даному випадку представлена вісь Z і значення. Чому Z? Тому що ми після того, як тут зробили деякі дії, ми не застосували зміни. Тому вважається, що тут вісь Z. Вздовж вісі Z ми це робили. Хоча в глобальній системі координат це не вісь Z. Давайте ми тут значення, наприклад, на ось таке змінимо. нуль цілих одна сота. Аналогічно виділимо тепер ось ці грані, проекструдуємо їх, клавіша I англійська.
І тут також значення встановимо нуль цілих одна сота. По суті, світильник у нас готовий. Вийдемо з режиму редагування. Подивимося ще раз. А тепер ми бачимо, що ось тут видно ці грані, нам необхідно згладити цей об'єкт. Клікаємо правою кнопочкою мишки, обираємо пункт меню Shade Smooth. Після того, як ми обрали Shade Smooth, необхідно ще додаткову дію зробити, оскільки ми бачимо ось тут появу таких артефактів неприємних. Для цього ми заходимо ось сюди на вкладочку Object Data Properties, заходимо або відкриваємо вкладку Normals і активуємо параметр автозгладжування. Ось тепер наш об'єкт згладжений і артефактів майже не видно.